Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам покажемо, як розібрати та зібрати секатор від компанії Felco номер 16. Це секатор для шульги середньої руки. Для того, щоб це зробити, ви можете скористатись ключем, який є в комплекті до секатора. Я ж буду користуватись головкою номер 7 і номер 8. Це зручніше. Також можна скористатися накидним або ріжковим ключем. Для того, щоб розібрати секатор, спершу потрібно зняти з нього пружину. Після цього викручуємо гвинт, який кріпить фіксатор гайки осьового вузла. Вкладаємо гвинт і сам фіксатор. Далі просто руками відкручуємо гайку центрального вузла і знімаємо пластину замка. Роз'єднуємо секатор надвоє. Можна зняти осьовий гвинт і лезо. Для того, щоб зняти з верхнього руків'я контрлезо, потрібно відкрутити ще один гвинт. Ще нам лишається зняти механізм замка з секатора. Це робиться ключем номер 7 або головкою номер 7. Розкручуємо гвинт, знімаємо сам гвинт, рычаг замка і пружинну шайбу, яка знаходиться під рычагом замка. Секатор є розібраний. При необхідності можна ще випресувати амортизатори з руків'я. В більшості випадків цього абсолютно не потрібно робити. Зборку проводимо в зворотньому порядку. Спершу встановлюємо на місце механізм замка. Ставимо на місце пружинну шайбу і закручуємо гвинт замка. Затягуємо його до такого положення, в якому замок буде ходити туго, але буде рухатись. Тобто не затягуємо до кінця, інакше він працювати не буде. Далі прикручуємо до верхнього руків'я контрлезо. Задній гвинт контрлеза встановлюємо і закручуємо. Це робиться головкою номер 8. Закручуємо до кінця і затягуємо.
Встановлюємо лезо на нижнє руків'я. На місце встановлюємо осьовий гвинт. Зверніть увагу, що всередині осьового вузла знаходиться втулка, яка є підшипником ковзання. На ній виконані фаски. Так само є фаска з протилежного боку, куди, власне, напаковується змазка. Змазка зараз тут не потрібна, секатор є цілком змащений, він є новий. Тому я цього не роблю. Якщо ви будете його чистити, промивати, тоді, відповідно, необхідно це зробити. Встановлюємо осьовий гвинт і збираємо секатор докупи. Ставимо на місце пластину замка і закручуємо гайку осьового вузла, центральну гайку. Після цього необхідно декілька разів вдарити по шляпці осьового гвинта, для того, щоб всі елементи секатора сіли на своє місце. Можна це зробити наступним чином. Далі дотягуємо ще трошечки гайку. Встановлюємо на місце фіксатор гайки осьового вузла та наживляємо гвинт. Гвинт цей не затягуємо, тому що спочатку потрібно зробити регулювання секатора, регулювання роботи секатора. Як це робиться? В відкритому положенні без пружини секатор вільно падає. Якщо він не падає, значить гайка перетягнута, її потрібно трошечки відпустити. Якщо він падає і закривається до кінця, значить секатор не дотягнутий і потрібно трошечки підтягнути гайку. Він повинен закриватися приблизно десь до половини. Ось в такому вигляді секатор відрегульований правильно. Можна підтягнути ще трошечки гайку, якщо це необхідно, і закрутити гвинт фіксатора центральної гайки. Встановлюємо пружину. Секатор готовий до використання. Придбати секатор felco 16, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі наших садових центрів та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам!